Сьогодні у нас на огляді котяча поїлка. Ось так вона виглядає у зборі, компактна, невелика. Є також кабель живлення Type-C Type-A, блочок, через який ви підключаєте до мережі, і ось така інструкція. На жаль, інструкція і написи всі на китайській. Так нас підвели китайці, але ви можете налаштовувати, вона дуже проста. Тут буквально є дві кнопки. Сама поїлка складається з трьох частин. Оцю верхню частину ми можемо зняти. Тут, по суті, знаходиться двигун, і знизу можемо побачити бак. Бак складається з двох частин, він на магнітах. Ось так це виглядає. Є, до речі, знизу гумові ніжки, щоб поїлка не їздила, і воно так легко фіксується. Перший бак ви наливаєте воду, наповнюєте повністю доверху, і другий бак, куди вода буде зливатись. Тут є така функція, що певний час, коли постоїть поїлка, тут буде водичка, вона буде переливатись в інший відсік, щоб замінити на свіжу воду. Це, до речі, хороше рішення. Якщо подивитись на верхню частину, то, по суті, тут буде вода для кота. Це фонтанчик, він не буде високо бити, він буде просто наливати воду сюди. Тут є два датчики, які фіксують якраз рівень води, перший і другий датчик. Якщо, наприклад, кіт прийшов, відпив води, вода впала по рівню нижче датчику, він автоматично, насос спрацює і доповнить воду знову ж таки до цього датчику. Переливу не буде, тому що все фіксується. Також є заслінка, яка відкривається, коли водичка буде стікати в бак, щоб замінити воду. Це проходить через термін 8 годин часу. Тобто, якщо, наприклад, вода тут стоїть, кіт приходив, пив, водичка доливалася, то через 8 годин він в бак скине в цю воду і з першого баку набере свіжої води. І воно знов наповниться до датчику. Зверху у нас є панель. Ви включаєте кнопкою, відповідно, цей лоток. Зараз ми продемонструємо. І там буде горіти індикація. Отут є у нас роз'єм підключення. Ось таким чином. Ми підключили. Вода вже у нас наповнена, двигун спрацював і заслінка зараз відкрита. Можемо зараз побачити, як це буде процес відбуватися. Закрили заслінка, йде набір води. Тобто вона доволі тихо працює, там працює насос, але його майже не чути, і повільно так набирається. Воно зараз доповниться до датчику, воно побачить, що вода повністю наповнилась і зупиниться.
Ось датчик одразу спрацював, він доволі точний і наповнення зупинилося. Можете побачити індикатор Wi-Fi. Wi-Fi у цієї поїлки є, але, на жаль, в нашому регіоні він не працює. Тому на нього увагу не звертайте, ви можете керувати, відповідно, на самій панелі. Тут є два режими. Перший режим, знизу, якщо ви побачите, дві рисочки. Цей режим, коли вода наповнюється через 15 секунд, коли кіт воду попив. Тобто кіт підійшов, попив води, відійшов, і через 15 секунд буде до наповнення до рівня цього датчику. Якщо поставити режим 1, то це буде через 60 секунд наповнення, тобто кіт, знову ж таки, прийшов, попив, відійшов, хвилина часу пройшла, воно донаповнилось. Переливу, знову ж таки, не буде, тому що фіксується датчик і це автоматизовано все робиться. Пройде 8 годин часу, якщо кіт декілька разів приходив, воно донаповнювалось, то через 8 годин вода ця злється вниз і наповниться чистою водою. Тобто падає там шерсть, відповідно, вона вже буде брудна, і таким чином не потрібно коту доливати свіжу воду. А якщо ви хочете, наприклад, вручну злити воду, то потрібно затримати кнопку, відкривається заслінка, водичка стекла, до речі, ви зараз могли побачити, як це виглядає. Ось в бак вона попала, і одразу йде наповнення свіжою водою. Вам, по суті, потрібно що робити, там, коли цикл повністю пройде, донаповнити чистої води і вилити бак вже з брудною водою з залишками.